Добрий день. Сьогодні рух Талібан відхилив спроби президента Сполучених Штатів Дональда Трампа відновити контроль над авіабазою Баграм в Афганістані, заявивши, що США повинні дотримуватися політики реалізму і раціональності. Взагалі про цю авіабазу Дональд Трамп заговорив під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Великобританії під час свого останнього візиту до цієї країни. Там на цій прес-конференції він заявив, що США намагаються повернути цю базу собі, оскільки Талібану потрібні деякі речі від Сполучених Штатів. Само собою, журналісти потім почали думати і обговорювати, що саме можуть Сполучені Штати запропонувати Талібану, на яких умовах Талібан може повернути цю авіабазу. Але вчора Дональд Трамп в своїй мережі Truth Social опублікував коротке і дуже емоційне послання. Цитую: "Якщо Афганістан не поверне авіабазу Баграм тим, хто її побудував, тобто Сполученим Штатам Америки, то стануться погані речі". Причому останню фразу Дональд Трамп записав капслоком і поставив аж кілька знаків оклику. Але сьогодні зранку заступник речника Талібану Хамдулла Фітрат вже опублікував на соціальній платформі X офіційну заяву, в якій сказано, що під час усіх двосторонніх переговорів Сполученим Штатам послідовно доводилося до відома, що для Ісламського Емірату незалежність і територіальна цілісність Афганістану мають першочергове значення. Талібан прагне конструктивних відносин з усіма державами на основі взаємних та спільних інтересів. Також Хамдулла Фітрат згадав і так звану доску угоду. Це під час першої каденції Дональда Трампа його помічники обговорювали з представниками Талібану можливість ухвалення такої от укладання такої от угоди, яка б дозволила Сполученим Штатам мирно, спокійно вийти з Афганістану, а Талібан би при тому не чинив би їй перешкод. Як ми знаємо, що така угода вона не була ухвалена, а наступний президент Сполучених Штатів Джо Байден, ну, він влаштував такий вихід, який більше нагадував втечу, що само по собі і стало таким, ну, напевно, найбільшою ганьбою Джо Байдена і Сполучених Штатів. Так ось, Оцей от Хамдула Фітрат згадав цю так і не укладену угоду і нагадав, що в ній були такі фрази, що США зобов'язуються не застосовувати та не погрожувати силою проти територіальної цілісності чи політичної незалежності Афганістану, а також не втручатися в його внутрішні справи. Ну і тому, як він каже, що необхідно, щоб вони, ну тобто Сполучені Штати, залишалися вірними своїм зобов'язанням, і відповідно ще раз підкреслюється, що замість повторення минулих невдалих підходів слід дотримуватися політики реалізму та раціональності. Взагалі, чому ця авіабаза потрібна Сполученим Штатам? Дональд Трамп, ну, скажімо так, натякнув, для чого вона потрібна. А вона потрібна тому, що знаходиться недалеко від Китаю. Само собою, там, якщо по карті подивитись, там достатньо велика відстань до Китаю, але з цієї авіабази можна потрапити дійсно до Китаю, причому конкретно до Сіньцзянь-Уйгурського автономного округу, де, власне, і розташований ядерний полігон Китаю, і де є от якраз деякі виробництва для ядерної зброї. Тому, за великим рахунком, те, що Талібан відмовив Сполученим Штатам у поверненні цієї авіабази, ну тут, напевно, Китай міг би святкувати свою невелику перемогу. Хоча я б на місці Китая так би і не дуже би і радів, тому що Дональд Трамп при всій зовнішній взбалмошності продовжує, скажімо так, системно чинити тиск і чинити спротив Китаю і робити деякі речі, які часто і не, ну скажімо так, не видні на поверхні, але які поступово ведуть до того, щоб Китай не міг би стати на один рівень зі Сполученими Штатами ані в військовій, ані в економічній площині. Будемо дивитись, як ця ситуація буде розвиватися. На все добре.